Добрий день, друзі! Верховна Рада прийняла Держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. У попередньому відео ми розповідали про нові розміри мінімальної заробітної плати. А зараз поговоримо про підвищення прожиткового мінімуму з першого січня та з'ясуємо, на що вплине зростання цього показника. Розмір прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році, на відміну від мінімальної зарплати, збільшуватиметься лише один раз – з першого січня. Далі до кінця року він залишатиметься незмінним. Основний бухгалтерський показник прожитмінімуму для працездатних осіб і його розмір три тисячі двадцять вісім гривень. Підвищення його розміру вплине на деякі показники. І ось про них розповімо далі. З першого січня зміняться розміри податкових соціальних пільг та граничні розміри зарплати для їх застосування. Саме вони і прив'язані до прожитмінімуму для працездатної особи на перше січня податкового року. Але відразу заспокоїмо, порядок та правила надання податкових соціальних пільг з першого січня двадцять четвертого року не зміняться. Тож знайомтеся з новими розмірами в таблиці. Ви завжди можете зупинити відео та занотувати важливу інформацію. А тепер про розміри аліментів. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тож розмір аліментів з першого січня становитиме для дітей віком до шести років не менше, ніж одна тисяча двісті вісімдесят один п'ятдесят, а для дітей віком від шести до вісімнадцяти років не менше, ніж одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Максимальний розмір аліментів теж залежить від прожитмінімуму, а конкретніше, не більше десяти прожитмінімумів на дитину відповідного віку. Для дві тисячі двадцять четвертого року він становить для дітей віком до шести років не більше, ніж двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років не більше, ніж тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Але тут, колеги, головне не забути. Відрахування без зарахування податків не повинні перевищувати п'ятдесят відсотків чистої зарплати, а в разі, коли стягуються аліменти на неповнолітніх дітей – сімдесят відсотків. Далі. Від прожиткового мінімуму залежать неоподатковувані П Д Ф О та військовим збором суми нецільової благодійної допомоги працівникові. У дві тисячі двадцять четвертому році це складає чотири тисячі двісті сорок гривень.
Допомоги на поховання працівника за рахунок коштів роботодавця – вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Стипендії, що виплачуються учню, студенту, курсанту, ординатору, аспіранту та ад'юнкту – чотири тисячі двісті сорок гривень. Тобто вказані розміри не оподатковуються П Д Ф О та військовим збором. А на цьому ми завершуємо наш огляд. Бережіть себе та свою бухгалтерію. До нових зустрічей!